Вітаю! Сьогодні розбираємося із теоремою Піфагора. Вона говорить, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Зараз будемо розбирати це на прикладах. Але нагадаю дуже уважно, що теорема Піфагора використовується тільки тоді, коли у нас відомо дві сторони в прямокутному трикутнику. Тільки в прямокутному трикутнику вона може працювати. То якщо вам відомий хоча б один кут, так, і одна сторона, ви вже теорему Піфагора не можете використати. Там треба буде використовувати тригонометричні тотожності. А зараз говоримо про теорему Піфагора. От читаємо так прямо по словам: квадрат гіпотенузи. BC – це в нас гіпотенуза, те, що лежить напроти прямого кута, я так і запишу, BC в квадраті, її квадрат дорівнює, так, я прямо по словам записую, сумі квадратів катетів. Сумі – це значить, у нас є додавання, ось це сума, так, я прям плюсик тут пропишу, квадратів катетів, тобто кожен із катетів взятий до квадрату, а в нас катети тут АС квадрат і АБ квадрат. Тепер підставляємо всі відомі нам числа. БЦ ми поки не знаємо, ми його шукаємо. Так? АС до квадрату – це 3 в квадраті, додати 4 в квадраті. Тепер обраховуємо BC в квадраті дорівнює 9 плюс 16, значить BC в квадраті дорівнює 25. Але це ми знайшли тільки BC в квадраті. BC в квадраті нас не цікавить. Нас питають про BC, так? Тому для того, щоб позбавитися від ось цього квадрату, ми беремо корінь. Звичайно, що в нас вийдуть значення мінус 5 і 5, але ми в країні геометрія, тому мінус 5 нас не влаштовує, і ми кажемо, що BC дорівнює 5. Все, ми знайшли BC. Спробуйте ось це друге зробити самостійно, а потім звіритись, поставте це відео на стоп. Я пишу аналогічно BC в квадраті дорівнює AC квадрат плюс АБ в квадрат. Значить, BC в квадраті я одразу вже буду підставляти числа 12 в квадраті, ну, добре, пропишу 12 в квадраті плюс 5 в квадраті. Далі BC в квадраті дорівнює 144 плюс 25. Не соромтесь рахувати в стовпчик, це абсолютно нормально. Я так в голові вже порахую, 169. Значить, для того, щоб знайти b, це треба взяти корінь із 169.
BC дорівнює 13. Так, BC знайдено. Тепер йдемо далі, до третього. Тут нам вже треба знайти не гіпотенузу, а катет. Але ми використовуємо ту ж саму теорему Піфагора. Ми кажемо BC в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс АБ в квадраті. І підставляю все, що відомо. Тут мені вже BC відомо. Я 20 в квадраті підставляю. Далі АС невідомо, тому я так її лишаю. І АБ мені теж відомо, це 16 у квадраті. Тепер звичайне рівняння, де ми переносимо відомі в одну сторону, а невідомі в іншу. 20 у квадраті відняти 16 у квадраті дорівнює АС квадрат. Так, просто 16 перейшло в ліву сторону. Тут, звичайно, можна взяти 20 до квадрату, 16 до квадрату, але я вам тут нагадаю формули скороченого множення. Це різниця квадратів. Дуже зручно буде по цьому обраховувати. 16 мінус 20, ой, 20 мінус 16 і 20 плюс 16 дорівнює АС в квадраті. 20 мінус 16 – це 4, справа вже писатиму. Помножити на 20 плюс 16 – 36, дорівнює АС в квадраті. Для того, щоб знайти АС, треба корінь взяти, так, від цього числа. Корінь із 4 помножити на 36 дорівнює АС. Корінь із 4 – це 2, корінь із 16 – 6. Значить, АС дорівнює 12. Все. АС знайдено. Пробуйте четверте самостійно. Ось воно. Далі звіримось. Я пишу, як завжди, квадрат гіпотенузи НК у квадраті дорівнює МН у квадраті плюс МК у квадраті. МК у квадраті. НК мені відомо. Так, ось воно, тоді я підставляю. Далі МН невідомо, тому так і залишається. Плюс МК у квадраті 8 квадрат. І знову тут 17 в квадраті, відняти 8 в квадраті, дорівнює МН квадрат. Далі. Формула скороченого множення 17 мінус 8 і 17 плюс 8 дорівнює МН квадрат. Так, 17 мінус 8 – це 9. І 17 плюс 8 – 25. 25. Множення, так, тому що тут між дужками буде множення. Корінь я одразу напишу і напишу, що це МН. Ну, щоб позбавитися від квадрату, я беру корінь. Корінь із 9 – це трійка, корінь із 25 – це 5. І це дорівнює моє МН. Ну, зрозуміло, що 15. Ось воно. І ще такий п'ятий приклад покажу, щоб ви не лякалися, що у вас відповідь може вийти не ціле число. Отож, Знову квадрат гіпотенузи, я одразу числа буду підставляти, дорівнює сумі квадратів катетів 11 в квадраті плюс наша невідома АБ в квадраті. Тепер 17 в квадраті мінус 11 в квадраті дорівнює АБ квадрат. Якщо я зараз буду розкладати, 17 мінус 11 і 17 плюс 11 дорівнює АБ в квадраті. Не поміщається в мене, але ви повірите мені, що там квадрат намальований. 17 мінус 11 – це 6, 17 плюс 11 – 28. І це АБ вже без квадрата, але ось тут корінь. Ну, тут можна взяти корінь з 28, ну, розкласти. Що це таке, що у нас? Давайте 6 скажемо. Добре, 6 поки залишимо. Хай 28 це у нас буде 4 на 7. Так, корінь із 4 – це двійка. І далі 6 на 7 дорівнює АБ корінь із скільки 6 на 7? 42. Там теж ще, мабуть, можна розкласти. От, це все, що я хотіла вам розказати в теоремі Піфагора.